Біль на війні, на жаль, буденне явище. І коли у військових болять зуби, можна, звісно, терпіти або ігнорувати, та зрештою доведеться щось із цим робити. Але як лікувати зуби на нулі, коли до найближчих позицій ворога кілька кілометрів, а до найближчого стоматолога від 50 до 200? Бійці часто видаляють хворі зуби самостійно, стикаючись з усіма наслідками такої вимушеної хірургії. Проте є ті, хто готовий попри небезпеку поїхати впритул до лінії фронту та подбати про здоров'я наших оборонців. Капеланська мобільна стоматологія Help Dental Ukraine надає стоматологічну допомогу безпосередньо в районах бойових дій. За час свого існування організація допомогла понад 1600 військових з передової.
Зараз ми йдемо на Бахмутський напрямок лікувати хлопців, які на позиціях виконують майже без зміни свої обов'язки щодо захисту нашої батьківщини.
Щодня та цілодобово наші оборонці перебувають у нелюдських умовах, під неймовірними фізичними та психологічними навантаженнями. У холод та спеку, без умов для особистої гігієни, з критичним дефіцитом вітамінів вони потребують психологічної, медичної та стоматологічної допомоги. Команда місії добра пройнялася цими потребами та вирішила взяти участь у розв'язанні проблеми, про яку мало хто говорить.
Дякую хлопцям, стоматологам, які приїхали до нас на Бахмутський напрямок, які хочуть допомогти нам полікувати зуби.
Дякую цим чудовим людям, капеланській службі, які зробили нам зубки геть безкоштовно. Дякую, хлопці. Приїжджайте к нам почастіше.
В таких польових умовах ми ще зуби не лікували. Фахівцям велика подяка.
Дуже мало взагалі стоматологів, а в нас їх то взагалі немає, що приїхали, полікували, зняли біль в зубах.
Кілька діб поспіль стоматологічна техніка працювала беззупинно. Було зроблено все можливе, щоб допомогти кожному військовому, хто потребував стоматологічного огляду.
Живемо майже в полі, лікуємо вночі. Будемо лікувати, поки не полікуємо максимальну кількість наших військових.
Задача максимально всіх полікувати, бо завтра вони їдуть займати позиції. Ось так працюємо. Ось вимкнулось світло.
Якісне лікування було надане 23 українським військовим, фактично цілому взводу. Загалом було зроблено 28 видалень зубів, 13 реставрацій, 4 гігієнічні процедури та надані 2 консультації. У середньому кожен з пацієнтів мав щонайменше 2 проблеми із зубами. Такий стан наших оборонців Ще раз звернув увагу на загальну проблему. Так, важливо думати про військову допомогу, але не менш важливо дбати про здоров'я наших хлопців та дівчат, які усіма силами стримують та женуть ворога з нашої землі.
Наша команда Help Dental Ukraine хоче подякувати громадській організації «Ми можемо». Завдяки вам, завдяки вашому долученню до нашої місії, ми робимо ось такі спільні справи, які просувають нас до перемоги. Велика вам подяка. Ви з нами, ми з вами, ми разом.